Ми всі цього довго чекали, і це нарешті трапилось. Найвизначніший режисер сучасності сьогодні визначить, який факультет в ЛНУ імені Івана Франка найкращий. Для цього ми вирішили простежити за нашим режисером, щоб зрозуміти, що саме і хто приходить на кастинг факультетів. Зараз ми можемо спостерігати, як режисер збирається і готується, і він думає, що ніхто не бачить, але наші тележурналісти бачать все.
Заходьте!
Добрий день! Факультет фізкультура — це сила, мощ, це бомба! Фу-фу! Почався! Опа! Так, так, так! Раз, два! Неважно!
Наступний.
Доброго дня! Сьогодні ми дослідимо, як вода впливає на інфузорію туфельку. Так, зараз ми наливаємо сюди 5 мл води. Розмішуємо легенько. Не знаю, чи вам видно, але тут дуже видно, як інфузорії туфельки б'ються в агонії. Вони кричать про допомогу. Вибачте, я вам нічим не допоможу, тому що сьогодні дослід. І як ми бачимо.
А що, кінець? Наступний.
Факультет економічний. Доброго дня! Я представляю неймовірний факультет. Дуже серйозний. Я дуже серйозно ставлюсь до своєї майбутньої професії. Не розумію людей, які ставляться несерйозно до своєї професії майбутньої. Дуже хвилююся.
Ви така кумедна, чесне слово. Наступний.
Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про географію Америки. Отже, Північна Америка. Площа 24,3 мільйони квадратних кілометрів. Кількість країн 23. Середня густота населення 39 осіб.
Ви занадто стандартна. Наступний.
Доброго дня! З вами ведуча з телеканалу 2 плюс 3. Скажіть, будь ласка, чи можу я взяти у вас інтерв'ю? Та звісно, можу. Так, зачекайте, зачекайте. Налаштую камеру, налаштую. Піп! Є. І так, перше запитання. Чому студент, який не відвідував пари, закрив сесію без жодного талону? Дякую за відповідь. І так, питання номер 2. Наскільки мені відомо і нашій команді, у вашому факультеті в туалеті не працює сушилка. Як таке можливо? Зачекайте, зачекайте. У мене було таке неймовірне питання. Я забула, яке там у мене було питання. Ага, згадала, згадала. Скажіть, будь ласка, чи берете ви у студентів хабарі? Дякую вам за таку відповідь.
А, є наступний?
Hello. My name is Софія. Нуша Сипалеліса.
Що?
What? You don't understand me? Пані, розумієм? Ну що, петушара? Давай швидше записуй. Час — це гроші, а? Бігом! Давай! Деньги, бабки, мутки!
До побачення, до побачення!
Мама!
Доброго дня, діти. Прошу встати, коли вчитель заходить до класу. Я не зрозуміла, що це за поведінка. Що за зовнішній вигляд? Що це таке має бути? Встати я прошу, бо зараз Ректора ще покличу.
Я зроблю домашнє, я вам передзвоню. Наступний! Добрий день!
А що таке день? День — це 24 години в день. Це перехід місяця в фазу сонця. За Арістотелем день може бути ніччю, а ніч може бути днем.
О, ні, вони всі безнадійні. Невже немає нормального факультету?
Факультет культури і мистецтв!